Друзі, презентую вам наш новий преміальний профіль GARDINA 2XL. Це найширший в світі карнизний профіль Г-подібної форми для натяжних стель, який закриває всі вимоги текстильних декораторів. Висота опуску стелі 75 мм, що дозволяє сховати всі бігунки та гачки. Профіль має два пази для швидкісних бігунків Run-a-Big, завдяки яким створюється легкий рух штор. Ширина профілю становить 177 мм. Відстань між першим пазом до стінки ніші становить 60 мм. Відстань між першим пазом та другим пазом 70 мм. СК 2XL має боковий паз для LED-стрічки. Він закривається розсіювачем LED 12. Пази для гарпуна закриваються вставкою G7. GARDINA 2XL – це покращена преміальна версія. Тепер зовсім немає обмежень у виборі тканин та технологій пошиву. Алютат розширює можливості та змінює ринок. Підвищуй стандарти разом з Алютат.